Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Чим ближче 4 березня 2026 року, тим більше запитань від вас. І ці питання від більшості з вас повторюються. Чи буду я мати можливість перетнати кордон після 4 березня? Чи треба нам всім виїжджати? Чи мені потрібно виїжджати? Чи мені потрібно переїжджати? Що мені робити? Дуже багато такого плану запитань, тому що в людей закінчуються документи, тому що статус Укр невідомо чи продовжать. І сьогодні в цьому відео я буду намагатися відповісти на певну кількість, ну, скажімо так, важливих питань для всіх українців, які зараз в Польщі. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайку. Якщо ви не підписані, підпишіться. Важлива інформація щоденно для українців за кордоном. І, звичайно, зробіть репост та залиште коментар. Це важливо для підтримки відео і для підтримки каналу. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Чи потрібно мені до 4 березня 2026 року виїхати з Польщі? Друзі, я в жодному відео ніколи не говорив, що вам потрібно виїжджати, тому що у вас будуть проблеми, тому що у вас будуть депортації. Не потрібно нікому нікуди виїжджати. Потрібно себе легалізувати в спосіб, який буде на даний момент можливий. Тобто, дивіться, ті, що мають статус Укр. Якщо Польща продовжить статус Укр до 27 року, а скоріше за все вона це зробить, то всі, хто має статус Укр, вони зможуть і далі залишитися на території Польщі до 4 березня 27 року. Дивіться, вся Європа вже продовжила, тільки Польща залишилася, і думаю, що вони також продовжать. Ну, дивіться, я не екстрасенс, не мольфарка і ніяких таких надзвичайних здібностей не маю. Я не можу точно передбачити, але думаю, що вони продовжать, вони будуть змушені підкорятися Європейській комісії, яка прийняла таке рішення і продовжила 27 року. З певними нюансами. Але ті, хто має статус Укр, ті зможуть далі перебувати на території Польщі без проблем до 27 року. Якщо до того моменту з'явиться карта CUKR, яку також всі чекають, то ви зможете мати і статус Укр, якщо він буде продовжений, і подаватися на карту CUKR. Той, хто виконає всі вимоги, які є для цієї карти CUKR. В гіршій ситуації тільки ті українці, в яких продовжені документи. Це карта побиту продовжена, це віза продовжена і так званий безвіз продовжений. Тому що я не рекомендую його протерміновувати і бути на продовженому безвізу, але багато хто ризикує і залишається. Ніхто з тих громадян України не буде мати депортації. Прошу це зауважити, тому що це не є грубе порушення правил, законів Польщі. В Україні продовжується війна, і Польща не буде депортувати з території Польщі громадян України, які не мають статусу Укр.
Але частково будуть змушені вони себе легалізувати в інший спосіб. Тому що, якщо по статусу Укр буде далі продовження, то ви зможете спокійно йти на роботу без різних документів, без запрошення на роботу, яке вже є платним, без додаткових там умов, бо тому що все повернеться до початку війни. Тобто ті, хто будуть мати статус Укр, їхнє перебування, робота, соціальні виплати, якщо вони працюють, збережуться в тому вигляді, в якому вони зараз є. Але ті, хто по продовжених візах, картах побиту чи без візу, ці стикнуться з проблемою, що їх роботодавці не захочуть брати на роботу. Тому що це вже буде не зовсім легально. Тому що вони не будуть під тимчасовим захистом. Ну, бо людина з тимчасовим захистом, вона під тимчасовим захистом. Людина, яка на продовжених документах, а Польща їх не продовжить далі, ну то вона втратить цю можливість. Тобто вона зможе перебувати на території Польщі, ніхто її виганяти не буде, але виникнуть проблеми з роботою, виникнуть проблеми з отриманням, наприклад, медичної допомоги чи соціальних виплат. Ви хочете чи ви не хочете, вам доведеться шукати інші шляхи легалізації, тобто відкривати візу, подаватися на карту, виїжджати і заїжджати, щоб відновити безвіз, якщо така можливість є. Ну, на жаль, Польща йде на такі кроки, тобто вона збереже статус Укр для тих, хто його має, але ті, хто не має статусу Укр, ті будуть змушені легалізовуватися в той спосіб, який був до війни. Якщо ви хотіли легально перебувати в Польщі ще до війни, то у вас мала бути діюча віза, у вас мали бути дні по безвізу, у вас мала бути карта побиту діюча. Продовжених, скоріше за все, не буде. Ну, як мінімум, в цій новій уставі, яка зараз розробляється, там такого немає. Теж дуже часто мене запитують, чи зможу я перетинати кордон по статусу Укр після 4 березня 2026 року. Якщо його продовжать, то, звичайно, без проблем. Якщо його, ну так станеться, що є кілька відсотків, що може Польща не продовжити, або з запізненням продовжити, то ні, тому що статус Укр не буде продовжений, і страж гранічна не буде мати легальних підстав вас пропустити на територію Польщі. Таке також може бути, ми таке допускаємо, але взагалом Польща мала би продовжити, і так після 4 березня 2026 року ви зможете спокійно перетинати кордон по статусу Укр. Чи можу і чи зможу виїжджати за межі Європейського Союзу, Шенгенської зони по статусу Укр? Звичайно, що так, для того вам потрібні ті документи, в яку країну ви їдете. Ну, тобто, якщо ви їдете, в мене там було запитання в Таїланд, ну то вам статус Укр ні до чого. Вам потрібен закордонний паспорт, ну і інші документи, напевно, які вимагає Таїланд. Я не знаю, які документи вимагає Таїланд, в можливості до нього заїхати, на територію Таїланду заїхати. Тому вам треба цікавитися, що вимагає ця країна. Так і по інших країнах не Шенгенської зони. В межах Шенгенської зони по статусу Укр ви спокійно можете їздити.
Якщо ви хочете виїхати за межі Шенгенської зони, треба дивитися і моніторити, що ця країна вимагає від іноземця. Все дуже просто. Теж одне з топ-запитань, коли і що потрібно подавати на карту CUKR, бо я хочу її отримати. По-перше, ще карти CUKR немає як такої. По-друге, немає ще відкритих можливостей, тобто немає ще сайту, куди подавати документи. Які документи. Тобто переліку конкретних документів ще поки що немає. Таких, знаєте, офіційно затверджених, що от з завтрашнього дня оцей список треба подавати всім громадянам України, які хочуть. Є певні вимоги до громадян України по статусу Укр, які потрібно виконати. Але ще немає сайту і ще немає переліку документів, які потрібно подати. Як тільки це з'явиться, я обов'язково про це розповім. Але поки що навіть при великому вашому бажанні податися на карту CUKR, ви цього зробити не можете. Потрібно чекати, коли з'явиться така можливість. Теж дуже важливе питання, тому що в переліку вимог на карту CUKR є вимога 365 днів на території Польщі. Навіть не так, вона не так звучить, це таке запитання до мене було. Якщо я виїду там на 5-10 днів з Польщі, то я втрачу можливість податися на карту CUKR, там написано, що потрібно перебувати 365 днів на території Польщі. Ні, неправильно. Написано, що потрібно не втрачений мати статус протягом 365 днів. Тобто ви можете виїжджати на 5, 10, 20, 25 днів, навіть до 30 днів. Але коли повертаєтеся, перевіряєте, статус Укр не втрачено, все гаразд, все добре, ви собі далі можете перебувати. Це не перебування на території Польщі 365 днів. Це не втрата вашого статусу протягом 365 днів. Це важливо і це потрібно знати також. І ось такі запитання повторюються в колу кожен день. Чи я заходжу на Instagram, чи TikTok, чи Facebook, чи YouTube, немає різниці, в коментарях, в приватних повідомленнях завжди ось такого напрямку, ось такі запитання від вас. Тому вирішив зробити сьогодні це відео відповіді на самі такі топові запитання. Не потрібно виїжджати. Ніхто не буде мати ніякої депортації, якщо він не порушить жорстко закон. Ви зможете і далі перебувати. Просто ті, хто має статус Укр, вони будуть мати і далі продовження статусу Укр до 27 року. Ті, хто мали продовжені документи, тим потрібно буде легалізуватися в інший спосіб, тому що продовження документів, скоріше за все, не буде. Але це не означає, що після 4 березня вас депортують. Це не означає, що у вас буде заборона в'їзду чи у вас буде штраф. І що ви будете нелегально на території Польщі. Все буде гаразд, вас ніхто не вижене, вас ніхто не депортує. Просто для вас є зараз вже сигнал, що потрібно на даний момент, вже сьогодні, на вчора думати, як легалізуватися в інший спосіб, а не продовжені документи. Друзі, ось такою інформацією, як на мене, важливою, я хотів з вами сьогодні поділитися, тому що це питання, які вас турбують кожного дня. Підпишіться, будь ласка, на канал, зробіть репост, тисніть вподобайку, це важливо. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі, також туди приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.